Проект відновлення земель у мене є 70 гектарів, на яких я застосовую всі найкращі ділям, методики, ділям. Так, практику, всі добре, на тих я доглядаю за цією землею як за рідною. Потрібно отримувати прибуток, отримувати воду. Зберігати ділянки для мисливців на шкідників. Ті площі проти предарі шкусу абі на те та інші ділянки на моїх землях не лише для екосистемних послуг, не повза та але й для отримання прибутку. Але ми се там далі само зі такі продуктувати комодії. Вирощування органічних продуктів, кормових культур, заготівлі сіна тощо для цього на фермі потрібно налагодити переробку та забезпечити збереження продукції На мою думку, ця діяльність за певних обставин є функціональною, життєздатною та прибутковою раніше тут була монокультура, і я орендував цю смугу для створення біокоридору. Ця рослинність підтримує біорізноманіття, утримує воду та захищає від вітрової ерозії. також вона захищає культури від пошкодження дикими тваринами, які радше пастимуться в біокоридорі чеські фермери скажуть це на шкоду від диких тварин, але культурні рослини не є основою раціону для місцевої дичини. Вся ця рослинність квітне до червня. липа та горобина квітнуть у травні червні. Васні на том шолому токвітна червна те та й вам всіхно фунгує, та й до красні росте. Всі це функціонує, гарно росте та створює біорізноманіназані. Якщо ви отримаєте субсидію для створення біокоридору і ще для догляду за ним протягом двох років. Ви маєте показати, що проект існуватиме 10 років. Це органічний сад з буферною зоною. Він був висаджений переважно в 2007-2008 роках. Коли ви маєте землю. Є кілька способів отримувати прибуток. буде і кожен сам вирішує, з якої торби собі брати гроші прибуток чеських фермерів надходить від продажу вирощеної продукції кукурудзи ріпаку тощо. В той же час виробництво молока в Чехії становить 140%. Євросоюз каже: ми даватимемо вам гроші, але не на виробництво, а на збереження природи та захист ґрунтів від ерозії. А чехи відповідають не треба нам вказувати. У нас власний шлях, і ми вас не слухатимемось. в Чехії земля належить багатіям. Також ми проводимо освітні заходи для школярів. Коли вони приходять, я їм показую два букети. Натрам та і питаю, який їм подобається. Всім дітям подобаються польові квіти, бо вони привабливі. Вони також потрібні для запилювачів, відповідно, і для нашого існування. Отже, нам потрібно і перше, і друге. Діти мають розуміти, що біокоридори належать природі, болота належать природі, біосмуги належать природі. бо, якби всього цього не було, чи знайшли б ми квіти на наших полях? Ні. тому нам потрібно менше цього. А в цьому потрібно мати менше хімічного забруднення і більше цього. Це не шкодить землі. Якби пан Марада не орендував цю землю, ніхто б не зробив цю польову дорогу. Існують великі проблеми. Якби місцеві фермери могли, то вони б мене вбили. У минулому думки про мій проект різнилися від вражень про вже створені та функціонуючі системи. Я сам створив комплекс ставків на півтора гектара, тому що в шарді це немає води. Ці рукотворні ставки зроблено для приваблення амфібій, комах та іншої живності. Генеруваліґро це кумки, трав'яні жаби та багато інших видів системи, сповнена життям. Ці закопані в землю колоди називаються готелями для комах. А ці кам'яні насипи зроблені для амфібій та ящирок. Давайте пройдемось навколо. Ці ставки було зроблено для підтримання біорізноманіття, а не для комерційного розведення риби. Звичайно, тут є лини, щуки та інші типові для чехії риби. Але це не просто розведення риби. Цю ділянку я також використовую для освіти, консультацій та представлення гарного прикладу демонстраційної ферми. Парадоксально, що ця територія є показовою для усього регіону Шардітс. Тут можна показати всі негативні впливи на довкілля, пов'язані з сільським господарством. Я можу продемонструвати чотири типи ерозії, Екологічне, органічне та біологічне сільське господарство всі є гарними практиками, яким нам потрібно якнайбільше Неважливо, а чи називаємо ми це екологічним чи пермакультурним фермерством. Воно необхідно для демонстрації методів запобігання ерозії, зменшення використання засобів захисту рослин, підтримки біорізноманіття та створення ландшафтів, що не лише придатні для дикої природи, але й привабливі для людей. З часом все більше людей це усвідомлює, але лише невеликий їх відсоток насправді щось робить для захисту природи кількість таких людей є все ще замалою у нашому суспільстві. Не хочу сказати, що окрім мене ніхто цим не займається, але відсоток все ще незначний в чеському сільському господарстві та ландшафті. Я також займаюся позашкільною екологічною освітою і намагаюся. Щоб з'являлися більше послідовників моїх ідей та шляху в сільському господарстві, Я не займаюся дослідженнями та наукою. Просто роблю звичайні речі, які мають сенс, та є основою проекту, стандартів. Платних та базується на існуючому законодавстві, перманентне сільське господарство це те, що є сталим та працює. Це пермакультура, і я думаю, що саме нею я займаюся.